Як саме здійснюється нарахування, що таке спецпенсії і які категорії громадян можуть їх отримувати? Про це ми поговоримо з начальницею управління соціального забезпечення у Волинської області Людмилою Андросюк. Пані Людмило, стало відомо на днях, що найбільша пенсія в Україні сягає зараз майже чотириста тисяч. Підкажіть, будь ласка, як саме здійснюється нарахування пенсій і чому є така дійсно ну, досить велика різниця в тих пенсіях, коли інші люди отримують там дві тисячі триста, а інші майже чотириста тисяч?
Основним законом, який є підставою для призначення пенсії, це є закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, який набрав чинності з першого січня дві тисячі четвертого року. Основна маса пенсіонерів отримують пенсію згідно з нормами цього закону. Ще крім того, на території України діють норми закону про державну службу, про статус народного депутата, про статус суддів, про службу в органах місцевого самоврядування, про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування військовослужбовців та деяких інших осіб. Згідно і так далі, згідно з цими нормативними документами проводиться призначення пенсії. Кожна, кожен з цих законів містить норму, за яких умов призначається пенсія, як визначається розмір цієї пенсії і, відповідно, які здійснюються перерахунки відповідно до того чи іншого нормативно-правового акту.
Уряд оприлюднив новину щодо обмеження спеціальних пенсій. Чи можете, будь ласка, розповісти нам, що таке взагалі спеціальні пенсії і які категорії громадян можуть отримувати їх?
Спеціальні пенсії – це особи, я назвала законодавство про статус суддів, про службу в органах місцевого самоврядування, про державну службу, про статус народного депутата, про наукову і науково-технічну діяльність. І крім того, органи пенсійного фонду здійснюють виконання рішень судів. З першого січня набрала чинності постанова Кабінету міністрів України номер один про порядок виплати пенсій. Ця постанова називається «Про визначення порядку виплати пенсій деяким категоріям осіб у дві тисячі двадцять п'ятому році у період воєнного стану». Ця постанова прийнята на виконання статті сорок шість Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І нею передбачено, що у період дії воєнного стану в двадцять п'ятому році пенсії і йде перелік нормативно-правових до, актів, а саме Митного кодексу, законів України про державну службу, про прокуратуру, знову повторююся, про статус народного депутата України, про Національний банк, про Кабінет міністрів і так далі, з урахуванням надбавок, підвищень, додаткової пенсії, цільової грошової допомоги, пенсії за особливі заслуги перед Україною, індексацій та інших доплат до пенсій, встановлених законодавством, розмір яких перевищує десять розмірів прожиткового мінімуму, на виконання норм закону про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік та постанови Кабінету міністрів України номер один про визначення порядку виплати пенсій деяким категоріям осіб у дві тисячі двадцять п'ятому році, розмір пенсій, призначених за спеціальними законами, а це Митний кодекс, закон про державну службу, про прокуратуру, про статус народного депутата і так далі, якщо перевищує суму десять прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність, на сьогодні прожитковий мінімум дві тисячі триста десять, дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Якщо розмір пенсії перевищує двадцять три тисячі шістсот десять, то далі застосовуються відповідні коефіцієнти е, е, і проводиться виплата пенсій.
Тобто, я так розумію, буде здійснюватися певний перерахунок пенсії, якщо у людини вона надто висока.
Е, е, не перерахунок, здійснюється виплата цієї призначеної пенсії у тих сумах, які передбачає постанова Кабінету міністрів номер один. Ця постанова не застосовується до е, закону України про статус суддів.
Людмила Миколаївна, оскільки ви є представником Пенсійного фонду Волинської області, підкажіть, будь ласка, чи можете нам так по секрету сказати, яка є зараз найменша пенсія у Волинській області і найбільша?
Відповідно до законодавства, розмір пенсії не може бути меншим, ніж прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Отже, розмір пенсії не може бути меншим, ніж дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Максимальний розмір пенсії, визначений законодавством, становить двадцять три тисячі шістсот десять. Якщо говорити про Розміри пенсії середні, які у нас сьогодні склалися на перше січня по Волинській області, то середній розмір пенсії по області становить п'ять тисяч дев'яносто гривень. Кількість пенсіонерів, які ми обслуговуємо, це двісті п'ятдесят вісім тисяч. Е, якщо говорити по градаційній, е, ну, пенсії за віком, наприклад, у нас становлять середній розмір чотири тисячі сімсот тридцять п'ять. Е, за вислугу років одинадцять тисяч триста шістдесят вісім. По закону про пенсійне забезпечення військовослужбовців середній розмір пенсії становить дванадцять тисяч сімсот сімдесят дві гривні. А довічне утримання суддів становить середній розмір дев'яносто чотири тисячі гривень.
Таке питання, чи є у пенсійному фонді взагалі план щодо зменшення розриву між високими та найнижчими пенсіями?
Ну, напевно, прийнятий, прийнята постанова Кабінету міністрів України від третього січня цього року на виконання норм статті сорок шостої Закону України про державний бюджет, це є, певно, один із кроків, які, які ну, відповідно зменшують розрив між виплатами цих пенсій.
Чи почалися вже впровадження цих критерій, чи стали люди вже менше отримувати?
Виплата пенсій на січень поточного року уже здійснення, здійснена з урахуванням норм цієї постанови. Отже, ті пенсіонери, які отримували пенсію більше, ніж двадцять три тисячі шістсот десять, в січні місяці отримали значно менші суми, ніж були раніше їм до виплати у грудні місяці, наприклад, двадцять четвертого року. Ця постанова не застосовується до, ще раз кажу, до закону України про е, статус суддів та не застосовується до осіб, які брали участь в антитерористичній операції, забезпечення її проведення, перебуваючи безпосередньо в районах антитерористичної операції та е, беруть безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони України.
Людмила Миколаївна, і так наостанок, підскажіть, скільки взагалі таких пенсіонерів по Волинській області?
Е, по Волинській області триста п'ятдесят таких пенсіонерів.
Дякую, що доєдналися сьогодні до нас і розповіли про всі нюанси.